Для чого робити оцінку нерухомості, ми з вами вже розібрались, тому що жоден нотаріус угоду по продажу купівлі нерухомості не проведе. А тепер поговоримо, як замовити оцінку нерухомості. Є два способи. Перший безплатний, другий спосіб платний. Почнімо з першого. Для того, щоб безплатно замовити оцінку нерухомості, вам як власнику достатньо лише зайти на сайт Фонду Держмайна України, ввести свої особисті дані для авторизації через Дію або через банк ID, потім вводите всі дані стосовно вашої квартири чи будинку, тобто об'єкту нерухомості, на який ви хочете замовити експертну оцінку. І через деякий час на сайті з'явиться висновок про експертну оцінку вашого об'єкту нерухомості, який ви хочете оцінити. Другий спосіб платний. Є так звані суб'єкти оціночної діяльності. Це може бути або фізична особа-підприємець, або організація. Послуги суб'єктів оціночної діяльності приблизно 1000 гривень, в залежності від того, який об'єкт нерухомості і так далі, і так далі. Тобто, на перший погляд, начебто все зрозуміло, що можна безкоштовно замовити оцінку і нікому не платити, і все буде ок. Це тільки на перший погляд. Але якщо копнути глибше, стане зрозуміло, що безкоштовна оцінка діє лише один місяць, платна оцінка діє 6 місяців. Безкоштовна оцінка, вона вже така, яка є. Платну оцінку можна переробити, замовивши рецензування. Для чого переробляти оцінку, ви можете запитати? Уявімо, що ваш об'єкт нерухомості коштує 100 тисяч доларів, і документам на право власності вашого об'єкту нерухомості менше 3 років, а значить, у вас виникатиме податок 10%. Безплатна оцінка нерухомості часто буває неточною, а саме оціночна вартість часто перевищує фактичну на приблизно 30 і більше відсотків. Ви сплачуватимете податок лише з оціночної вартості. Саме тому доцільно замовити рецензування, якщо ви не згодні з результатом оціночної вартості вашого об'єкту нерухомості. І це можливо зробити лише через суб'єктів оціночної діяльності. Тож судіть самі, як краще.